Ну, ви знаєте, тут нічого дивного немає. Тобто я ж займаюся енергетичними питаннями вже дов- довгий час і працював в державних органах, і працював в ер ен бе о, і працював в міністерстві, і в Міністерстві економіки працював, і, і працював в Нафтогазі багато. Тому для мене тут нічого. Корупція – це таке типове явище для України, для українських державних чиновників впродовж всіх тридцяти років. І, на жаль, ми не бачимо на сьогодні ознак, що ця корупція навіть попри війну зменш-, зменшується. І особливо, безумовно, це непокоїть, що навіть не можуть зупинитися і під час війни. Розумієте, це, тобто вже просто це, це вже нікуди не, не годиться і, мабуть, потрібно якісь вживати більш кардинальні е, заходи.
Угу. Які?
Ну, не знаю, тобто, ну, це, корупція ж вона системна, це ж, хоч він і заступник, але ж це таки, насправді, корупція там не на тисячі, на, на сотні тисяч, а на мільярдів, да, у наших державних органах, і всі ці прекрасно знають.
Пане Андрію, ось ви кажете про те, що...
Олександр Володимир.
Пане Володимире, перепрошую. Ось ви зазначаєте так, що хоча це і на рівні заступника, але дивіться, за суму п'ятсот мільйонів, п'ятсот тисяч доларів чиновник, користуючись своїм повноваженням, пообіцяв керівникам держпідприємств Львівського, Волинського вугільного басейну безперешкодно передати в користування гірничодобувне обладнання із шахт прифронтового району Донбасу.
п'ятсот тисяч.
Як заступник може без погодження свого керівника передати те, що я тільки що зачитала?
Ну, заступників теж, заступників вже є теж свої, свої, свої повноваження, можливо, в рамках свого повноваження.
Чи е, це можливо?
Ну, знов таки, що ми ж не знаємо, рішення суду немає, тому ми не можемо когось назвати злочинцем, поки немає, ми все ж таки, ми ж живемо в державні, в державі
Безумовно, звичайно.
Є презумпція, та.
правовій. Да, да, тому я не виключаю, що ця справа може розвалитися, і зараз просто такий піар піднімається, а потім нічого з цього не бу-, не, не буде, як ми, ми знаємо, прекрасно відбувається у нас нерідко. Але корупція – це у нас знов-таки системне явище, в тому, тому числі це системне явище в енергетиці. На жаль, причина цього, причина там багато. Ну, одна із головних причин, на мій погляд, чому є корупція, це у нас те, що немає розділення гілок влади. Розумієте, що є...
Влади занадто багато в одних руках.
Да, тобто влада концентрована в одних руках, і це не тільки зараз, а було і при Кучмі, і при інших президентах. І це, мені здається, основна причина, коли, коли влада концентрується в одних руках, не тільки Тобто, коли виконавча влада концентрує і має вплив на судову владу, і на законодавчу владу, розумієте, на всі практично процеси в країні, на всі фінансові потоки. Оце поки у нас не відбудеться розділення гілок влади, реально не на словах, а на ділі, у нас корупція ніколи не буде переможена.
А коли почнуть, перепрошую, карати тих, хто дає хабаря? Тому що ми ось читаємо інформацію, що затримали заступника міністра енергетики. А ось оці особи, керівники держпідприємств Львівського, Волинського вугільного басейну, чи вони пішли на, на співпрацю з С Б У, НАБУ?
Співпрацю. Це може бути операція.
Ну, ви знаєте, я ж не прокурор, не знаю там справа цієї діл, там покаже слідство, покаже суд, він прийме, прийме рішення, але, але головне ж не в цьому, головне в системі, да?
Так.
Тобто розділення гілок влади, ось що, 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 що важливо.
Ось що цікаво. Пане Володимире, от коли читаєш такі новини про якусь топ-корупцію на великих масштабах, коли йдеться, розумієш, що справді, а таке може бути, таке відбувається в нашій державі, коли ти розумієш, що десь на прифронтовій зоні є шахти, які, напевно, що і так не працюють, і устаткування просто простоює, звертаються люди, у яких підприємства на заході нашої держави працюють, і це могло б дати більше робочих місць, більше податків, більше видобутого вугілля і енергетична незалежність, до якої ми так прямуємо всі, та? Виявляється, що зараз оці моменти повномасштабного вторгнення, а можливо і раніше, так як ви кажете, це далеко не новина, на жаль, підприємці мусять заносити кудись, аби отримати те, в чому зацікавлена, в принципі, мені здається, сама Україна. Що ви думаєте з цього приводу? Чи це трендова історія, чи це якийсь індивідуальний випадок, коли на Сході, де зараз все під вогнем ворога, простоює устаткування, яке могли б використати на Заході?
Ну, в нас все може бути, знаєте, але, значить, ця, ця подія, вона порівняна дрібниця з тою величезною корупцією, що в нас, на жаль, розгорталася в країні впродовж багатьох років.
Ось про корупцію питання. Ем Ве Еф оцінив збитки енергетики від війни в майже п'ятдесят сім мільярдів доларів. А це те, що, я так розумію, включає в собі агресію, обстріли і так далі. Але чи включається туди, на вашу думку, корупція, яка всередині нашої держави процвітає подекуди?
Ну, по-перше, я дуже сумніваюся, Ем Ве Еф може оцінити точно. Да, не думаю, що він, він тут включив корупцію.
А хто може оцінити?
Рівень корупції чи рівень
Збитки.
Збитки, да, в енергетичному секторі.
збитків. Ну, я думаю, що це просто потрібно робити дуже великі, великі комісії якісь, великий дуже аналіз. Це ж величезна робота.
Аудит.
Але дійсно, у нас енергетика втратила сімдесят відсотків своєї генерації за, за під час війни. Безумовно, що це десятки мільярдів доларів точно. Ну, будемо, я знаю, що Світовий банк ці давав там іншу цифру, там інші міжнародні організації іншу, тобто, але цифра – це десятки мільярдів доларів. Я думаю, що це десь до ста мільярдів доларів точно ці збитки, і для відновлення енергетики піде десь багато-багато років, щоб, щоб відновити це.
І пам'ятається, що коли говорили про Бахмут, деякі інші міста, Волноваха, якщо не помиляюсь, Мар'їнка і так далі, міста, які зазнали страшних розрух внаслідок російської агресії, наші державні мужі казали, що подекуди ліпше і легше відбудувати на новому місці, ніж оце от за це все старе розбите братися з нуля, по суті. А коли йдеться про наші деякі генеруючі об'єкти, теплоелектростанції і так далі, є подібна історія, коли ліпше поставити в іншому місті і побудувати сучасне на новому місці, ніж відбудовувати те старе совєтське, але нехай, можливо, за європейськими лекалами.
Ну, ви знаєте, щас, щас нам не до вибору, да? Що краще, що не краще. Тому що нам треба все відбудовувати чи ремонтувати, що є. Тому що величезний дефіцит потужності, треба готуватися до зими. Якщо ми скажемо, о, теплова генерація – це погано, вона погана, вона шкідлива, давайте її не чіпати. Да? Будемо зараз будувати вітряки, будемо водневу там якусь генерацію будувати, а не будемо. Це перспективно, серйозно. Тоді ми просто е, не зможемо перезимувати. Тому що, на жаль, ситуація склалась така, що без е, теплової генерації зиму пройти буде неможливо. І тому зараз відновлювати треба те, що можна відновлювати на тепловій генерації, гідрогенерації, і будувати нове. Тобто одне іншого не виключає.